До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щиро вітаю усіх наших телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Щорічні збори із головами О С Б Б відбулися у сесійному залі Бродівської міської ради. З директором комунального підприємства «Броди-Водоканал» Володимиром Дробенком обговорили проблеми у роботі каналізаційних мереж та заходи на випадок знеструмлення об'єктів критичної інфраструктури. Головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Львівській області Михайло Тацій наголосив на правових нормах, які покладають обов'язки із забезпечення належного санітарного, технічного та протипожежного стану будівель та прибудинкової території на співвласників багатоквартирних будинків. Рятувальники надали інформаційні листи щодо дотримання правил пожежної безпеки, також завжди перебувають на зв'язку та готові надавати консультації з усіх безпекових питань, що виникають. Також обговорили можливості із створення пунктів обігріву в О С Б Б. Головний інженер Буського відділення А Т «Львівгаз» роз'яснив необхідність регулярної перевірки димових та вентиляційних каналів. Відповідальність за стан внутрішньобудинкових мереж, у тому числі і газових, лежить на співвласниках багатоквартирних будинків. Начальник відділу цивільного захисту населення та взаємодії із правоохоронними органами Валерій Олійник говорив про необхідність підтримувати стан укриттів, облаштованих у підвальних приміщеннях багатоквартирних будинків. Заступник міського голови Олександр Єленевський проінформував про заходи, яких вживає Бродівська міська рада для підготовки до можливих знеструмлень та інших критичних ситуацій. Відбулася сесія Бродівської міської ради, де на порядку денному розглянули низку важливих питань. Більше у сюжеті. Традиційно у сесійному залі Бродівської міської ради зібралися депутати на чергову відкриту сесію. Розпочали засідання із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими воїнами в російсько-українській війні. Після формування порядку денного перейшли до депутатських заяв та звернень. І першою із доповідачів була депутат Надія Забукрицька.
Я звертаюся з пропозицією про виділення коштів на встановлення пам'ятника на могилі січового стрільця Данила Олексійовича Садового.
Матеріал, а саме камінь, граніт, має його родина. Ну, це дуже далека родина його. Там е, дружина Омеляна Шуста або Мілітона Шуста, як він, напевно, відомий у Бродах, вона там племінниця його дружини. Десь там ніби діти є, але щось їх, ну, не зрозуміло. Дружина самого цього Данила похоронена у Львові.
Не менш важливе питання у депутатському зверненні підняв Назарій Островський, якого обурили товари із маркуванням російською мовою, на які вище згаданий депутат натрапив у А Т Б, що на вулиці Золотій у Бродах. Прийшовши із товаром на сесію, Назар Іванович оголосив звернення.
І от сьогодні заходжу в Броди в магазин, спеціально пішов в Броди, купив, там маю чек, верну назад, але е, та сама історія. Типу, на російській мові повністю всі етикетки е, поміняні. Я отримав багато там різних коментарів, люди кажуть, а що робити, магазини не винуваті і тому подібне. Але насправді рішення є, і те рішення є дуже простим, і це рішення лежить в площині законотворця, тобто це Верховної Ради, а саме прийняти квоти до маркування продукції, яка є на прилавках. Та, і поставити такі квоти, як мінімум п'ятдесят відсотків від етикетки, щоб вона була українською. Так, тобто, бо ну, для мене це сюр. Вибачте, я не розумію, коли на російській мові е, є купа товарів, і саме основне, що ці товари, е, оцей, наприклад, виготовлений в Україні, в Києві, так, і виготовлений в липні двадцять другого року. І він весь на російській мові. Це, це просто абсурд для мене. Е, тому прошу вас, колеги, підтримати мій депутатський запит, а саме звернення, я не буду його читати повністю, я вам скидав вчора в чаті, е, звернення до Верховної Ради України, звернення до міжфракційного депутатського об'єднання «Львівщина». Е, наш Михайло Бондар теж входить в це міжфракційне об'єднання. Для того, щоб законотворці внесли такі зміни, насправді це не є дуже, дуже складно і це не є дорого для виробника. Тобто зробити етикетку на українській мові, це та сама етикетка, вона друкується. Сьогодні я був ініціатором звернення, точніше депутатського запиту, для того, щоб Бродівська міська рада звернулася зі зверненням до органів державної влади, тобто до Верховної Ради України, а також до міжфракційного депутатського об'єднання «Львівщина», депутатів Верховної Ради, для того, щоб внести зміни у законодавство, яке регламентує упакування продукції, які стоять на прилавках наших магазинів. Тому що мене це дуже обурює про те, що на дев'ятий місяць повномасштабної війни, дев'ятий рік війни в цілому, та, і в нас купа російськомовної продукції стоїть на прилавках наших магазинів, в тому числі продуктів, які виготовлені в липні, в серпні місяці цього року. Та? Тобто війна вже була в розпалі, а ці продукти були зроблені, деякі з них навіть зроблені в Україні, і етикетка на російській мові. Ну це абсурд повний. Тобто, тому тут Для мене, як в першу чергу, як для громадянина, це обурює. А звичайно, як депутат маю такі інструменти в руках, то і звернувся до Бродівської міської ради, і цей запит був підтриманий одноголосно.
Також на цій сесії були внесені зміни у структуру Бродівської міської ради, а про зміни, що відбулися у ЦНАПі, присутнім доповіла Ельвіра Чорній.
На ваш розгляд винесений проект рішення, яким приводиться у відповідність перелік послуг, які надаються через центр надання адміністративних послуг, а також через віддалені робочі місця, яких є в нашій громаді десять.
Окрім цього, на цьому сесійному засіданні прийняли рішення про завершення декомунізації Бродівської міської територіальної громади, а також про перейменування двох вулиць у Бродах – це вулиці Храпая та Короленка. Про це доповів заступник Бродівського міського голови Олександр Єленевський.
Перейменувати вулиці на території міста Броди Золочівського району Львівської області без зміни нумерації будівель відповідно. Вулицю Григорія Храпая на вулицю Героя України полковника Олександра Мариняка та вулицю Короленка на вулицю Героя України Олександра Григор'єва. Ну, я просив би цей пункт не включати, я зараз поясню чому. Дивіться, якби мова йшла, наприклад, вулиця Миру на вулицю Волонтерську, ну то таке. А це все-таки наші герої. І ціль не перейменування вулиці, а ціль все-таки вшанування їхньої пам'яті і увічнення. Я просив би вас прийняти окремі два рішення по цих наших героях. Наприклад, ну, то на гуманітарній комісії, я думаю, ми б то рішення обговорили. Наприклад, про вшанування та увічнення пам'яті Героя України там, Олександра Мариняка, в якому також буде один із пунктів перейменувати вулицю Героя Храпая, так як комісія рекомендує. Можливо, ще там якісь речі, наприклад, ну, присвоїти звання там почесного громадянина, можливо, ще якісь додати, ну, щоб то було дійсно рішення, за яке нам не було стидно.
Оскільки така пропозиція надійшла після затвердження порядку денного у цілому, проголосувати за це одразу не вдалося. Зрештою, це питання викликало дискусію у депутатському середовищі.
Ну, питання закриваємо спокійно, без дискусій, демагогії, і далі працюємо. Не потрібно зараз оце все запутати, перенести, потім знов десь його лишити на потім. Вулиця Героя України полковника Мариняка Олександра Мариняка, вулиця Героя України полковника Олександра Григор'єва. І стоп. І надалі стоп, далі напрацьовуємо і працюємо далі.
Прошу припинити ті всі спекуляції. Тоді казала, зараз кажу, завжди буду казати. Немає ніякого в тому питанні конфлікту, ніхто не є проти. Ми всі вшановуємо наших героїв, ми е, віримо, що це є дуже болюча тема. Саме тому робоча група, як ініціатор того питання, з перших своїх засідань про перейменування наголошувала на тому, що перейменування вулиць іменами людей, іменами героїв – це є дуже тонка, делікатна тема, яка мусить бути підготовлена.
Ви взяли на себе місію, дякую вам за те, переговорити з родинами, дізнатися про їхню думку щодо того перейменування. Тоді теж вся комісія, і гуманітарна, і робоча група з декомунізації були за. Ми просто не знали, чи ми маємо на то моральне право зачепити людям те горе, яке вони переживають. Чи то для них буде як вшанування, чи то для них буде як додатковий біль. Про те, що ви говорили з родинами і отримали від них якусь, якусь відповідь, дозвіл, на це дізналися виключно на засіданні гуманітарної комісії за скільки? Два дні до сесії. Ваших пропозицій, так само як зараз поправка депутатська не була сформована.
Я перепрошую, це не історія.
Я просила вас чітко сформулювати, як будуть називатися вулиці, і під вашу диктовку записала, тому що ви до робочої групи не подали. Саме так, як ви продиктували, було подано в проекті рішення, які зараз є у ваших планшетах, тобто рішення гуманітарної комісії, ваші побажання були повністю враховані і внесені в проект рішення.
Пропозицію Олександра Єланевського підтримала депутат Надія Забукрицька. Після жвавого обговорення усіх нюансів щодо перейменування обох вулиць оголосили п'ятихвилинну технічну перерву, після чого повернулися до голосування і затвердили перейменування вулиць.
За основу і в цілому. Голосуємо.
Підтримав депутатський корпус і пропозицію комунального підприємства «Телерадіокомпанія Броди» про встановлення щорічної премії у галузі теле-радіожурналістики імені Володимира Фейла.
Особі, якій присуджується премія, присвоюється звання лауреата премії імені Володимира Фейла за кращу відеооператорську, монтажну, режисерську, звукорежисерську, інтерактивну роботу в галузі журналістики. Вручається диплом та грошова винагорода у сумі, і ми попередньо узгодили на комісії, за першу премію три тисячі гривень, за другу премію дві тисячі гривень і за третю одна тисяча гривень.
Усі наступні питання порядку денного, а їх було не один десяток, розглянули досить оперативно і з позитивним результатом. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Нещодавно ми повідомляли про те, що комунальне підприємство «Броди Теплоенерго» спільно із ка пе «Бродиводоканал» замінили частину тепломереж, що ведуть до Де Ен Зе номер один. А тепер можемо показати, як виконували ці роботи. На території розкопали мережі та демонтували старі труби. Нову мережу проклали із попередньо ізольованих труб діаметром сімдесят шість — сто сорок міліметрів. Тепер траншею загорнули та вирівняли територію. З поверхні змін вже не видно, але проведені роботи зменшать тепловтрати та зроблять опалення Де Ен Зе більш ощадним та ефективним.
У неділю у селі Лучківці відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Розлогіше у сюжеті. Ми знову у Лучківцях. Тут у залі Народного дому під назвою «З Україною в серці» пройшов концерт, що спрямований на підтримку наших військовослужбовців.
Саме завдяки хоробрим бійцям, які до останнього подиху борять нашу батьківщину, у нас є можливість насолоджуватися сьогоднішнім днем і цінувати життя ще більше. Дякуємо вам, наші герої! Ви наша надія, опора та підтримка. Ми щиро вдячні кожному із вас за самовідданість, патріотизм, за бойовий дух, який ви демонструєте щодня. Україна обов'язково переможе!
Місцеві колективи та виконавці виконували пісні патріотичного спрямування. Зокрема, у залі зібралося чимало місцевих жителів, виступали як старші, так і молодші колективи. Глядачам концерт припав до душі, ніхто із присутніх у залі не шкодував оплесків. У програмі заходу були як колективні, так і сольні виступи.
Україно, як п'янить твоя краса, переливи солов'їні і поля дзвінка роса. Україно, Україно, хай про тебе пісня лине в кришталеві небеса. Україно, Україно, хай про тебе пісня лине в кришталеві небеса.
В час повномасштабного вторгнення боротьба на культурному фронті неабияк важлива, звучали композиції на різну тематику.
Чорні круги, чорні круги, чорні круги, наді мною, наді мною не кружіть. Сумну звістку, сумну звістку до матусі. Я прошу вас, я прошу вас, не несіть.
У різнобарвних вишитих сорочках учасники концерту виступали для присутніх, які у цей недільний день мали змогу послухати не лише сучасні українські пісні, а й долучитися фінансово для підтримки нашої армії.
Думи, думи мої, думи, лихо З вами.
Приємно бачити, що у Заболотцівській сільській територіальній громаді відбуваються такі заходи, які дають можливість місцевим колективам не лише продемонструвати свої таланти, підтримати фінансово Зе Се У, а й вселити віру у те, що Україна обов'язково здолає рашистів.
Насправді ми в захваті від ланів золотавими нивами, матіоли вечірнього затишку. Ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, наймиліше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так сильно вона нас болітиме, коли ворог задихає згубою, кров пролється бурхливими ріками.
Із Лучківців Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Завершено роботи із заміни димової труби у Пониквянському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Труба на котельні відслужила багато років та повністю вичерпала свій ресурс. Керівництво школи спільно з відділом освіти та працівниками комунального підприємства «Броди Теплоенерго» взялися вирішити проблему. Закупили і доставили нову трубу, змонтували спеціальні обрешітки на новій. За допомогою крана підняли та встановили димову трубу. І тепер котельня у Пониквянському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів повністю готова до опалювального сезону. У місті Буськ провели відкриті уроки з футболу. Як усе відбувалося, дивіться у наступному відеоматеріалі.
Традиційно у день листопадового чину ми у Бродах вшановуємо пам'ять усіх полеглих за Україну, але цьогорічна молитва в час повномасштабної війни та щоденних втрат особливо щемлива. Біля могили Четера, УГА Пилипа Гардзілевича та його бойових побратимів, які загинули за волю України більше сотні років тому, згадуємо сучасних героїв. Віче пам'яті звершив настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці отець декан Василь Шира. Присутні молитовно вшанували героїв та запалили свічі пам'яті. На цьому ми завершуємо Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!